Я знов знаходжуся в Walmart, і знов цікава штука. Я це бачив вже не в одному, просто до цього підійшов і знімаю. Така коробка із всякими причиндалами для дітей для школи. Причому кожна школа має перелік необхідних речей, ну, типу там олівці, стирачки і таке інше. Що має кожна дитина мати з собою там на перший день. Здається, їх потім складають всі в класі і потім видають при необхідності. Ну, там, типу, клей, точилки, знову ж таки, якісь там зошити. Що цікаво, що на кожен рівень, на кожен клас там свій набір. Тут ось є листочки, ось будь ласка, написано Kindergarten, це для садочка, Second grade, це для другого класу і так далі. Береш цей листочок, такий листочок можна отримати в школі так само, або на сайті школи. Тут перелік всього, що дитині необхідно мати. Наприклад, навушники теж тут є така необхідність, там у них є аудіювання, урок аудіювання. Потім крайола — це олівчики кольорові, стирачка, рюкзак, е- кілька папок, п'ять, начебто п'ять. Потім кілька зошитів. Щось, щось обов'язкове, щось ось написано optional. Тобто це не обов'язково мати, але бажано. Так, і знову ж таки, це все не на одній цій панелі. Тут їх кілька стоїть підряд. Дещо тут є, дещо тут. Це пенали для олівців, олівці. Можна подивитися, що тут далі є. Все жовтим виділено, це для набору дитячого для школи. Стирачки, заточилки, ножиці, олівці кольорові, фломастери, фарби акварельні, е, клей. І там поробки всякі роблять, клей теж необхідний. Так, це теж менший клей, більший клей. Тут у нас це штуки для, бутер... для перекусів. Це ланчбокси. Є такі ланчбокси, типу як сумочками, а є такі як коробочками. І вони теж ці сумочки вкладаються. Ну, хто як хоче, так і носить. Ось. Тут у нас зошити.
Зошити в основному всі в лінійку. Клітинку вони щось не люблять зошити. Навіть для математики вони не використовують зошити. Не питайте мене, в яких зошитах вони пишуть в математиці, вони не пишуть в основному в зошитах. У них є спеціальні підручники, і вони у них пишуть в тих підручниках прямо. Тому, власне, то й потреби немає особливої. Так? Тут пачка олівців, прям пачками їх беруть, кладуть. Ручки, кольорові ручки. Ну і таке все інше. Якийсь маркер, мабуть, ще є теж, мабуть, потрібні тільки в старших класах чи що. Ну, якось так.